Підписники, з вами Влад
Матвій.
і
А це я. Катюша.
сьогодні ми зібралися, щоб пройти другий Дорс. Питання, хто пам'ятає самого правого чудіка?
Не знаю, чи це
Питання. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, хто не пам'ятає. А ми поїхали. Так, ми погнали сюди, ми йдемо в другий Дорс. Коротше, я вбираю, ви просто заходите. Так, троє людей, Френч, Леонів. Заходьте, клікайте по тій фігні і все.
Все, поїхали.
Все з Богом.
Поїхали, поїхали.
А я вам побажаю, ну,
Хто впевнений в тому, що ми пройдемо Дорс?
я не.
Я не сильно впевнений, я думаю, що ми пройдемо.
Матвій, будь ласка, саме головне, він ще не грав Дорс. Самий прикол. Другий.
Я знаю, моє правило тільки не здихати мені.
Хочеш прикол? То ти зараз подивись, які тут є люті прийми. Саме головне, якщо ти зайшов у шафу, іменно ти, якщо хтось інший, то нічого страшного. А якщо іменно ти, то ти в ту шафу зайти знов не можеш, тобі треба знайти іншу.
Тому якщо буде амбуш, вероятність, що ми здохнемо 99,9%.
Окей, понятно.
Так, я беру. Дай подумати.
Я не можу сигари взяти, тому я не можу.
Bandage pack.
Все.
А я нічого не беру. Я хоч і не бомж, але я все одно нічого не беру.
The Mines.
Ні, отак. The minus.
Так.
Угу, ти сказав, це мінус, буквально. Іма, хто пластирі брав? Чи ніхто?
Я.
Нам треба
Вийгу, вийгу, вийгу.
Веге, веге. Ла. Все, пішли. Пішли на другий. Пішли на наступний кімнату.
Да.
Не лутаємося. Хоча, а ну. А, лампочка.
Тут в мене хрест, підписники. Гарний. Так, я підписникам ще нічого не показував.
Хрест?
Влад, хоч прикол?
А.
Ой.
Коротше, я вчора чи позавчора, чи взагалі 3 дні назад грала перший Дорс. Мені лишилося в кінці фігури дві лампочки просто, і я здохла. І якщо б я не була тупа, я б змогла пройти сама перший Дорс.
Я в шоці. Так. Ну так. Коротше, прикол в тому.
Ні, якщо ти проходиш фігуру, якщо ти в першому дорсі проходиш фігуру, рахую, що ти вже по логіці, можна сказати, як виграв.
Тут, якщо що, на другому не фігура. Почекай, чекаємо, Матвія, бо ти кудись закотився, я не знаю, де ти є.
Добре.
Ну то я полутаюся.
Я тут,
Чекай, ти там, де Катя?
ти веде. Я ось вас.
Йопересете гігл!
Во, йди сюди.
Thank you very much.
По-перше, тут є така фігня, яка називається оця фігня. Вона, коротше, на тебе
Я знаю.
Вона називається Гігл.
чіпляється. Гігл.
Я знаю.
Вона наверху. Якщо що, ти зможеш знімати з чийогось лиця. Матвій, скріч, ти граєш зі звуками.
Тобі за це дадуть бейдж.
Бо в когось тільки що був скріч.
У мене
В мене немає, я вже перекрутила все.
у мене його немає. Ага, ще якось вдарив і все.
Якщо вам потрібні або ви знайшли оце.
Ну, нормально, ви чо без мене йдете?
Кать не спідрань, тому що він не встигає.
Я вообще, типу, я ще не в Дорсі 2, я перший раз в нього граю.
Господи.
Очі. Вони вміють переміщатися, якщо що, Матвіє.
Тихо, очі.
Окей, добре. Це прекрасно.
Вчимо грати Матвія в Дорс. Частина перша.
Це тупо можна назвати відео так.
Ні, ну я не нуб в Дорсі, ну алло, я вмію проходити Дорс.
Той самий той, який ні разу не проходив Дорс.
Йоп. Рашик-парашик.
А куди йти?
В любу шафу, в любу шафу.
Сюда, сюда, сюда.
У мене Дорс залагав. Ні!
Влад прийшли?
Я встиг! Що це було?
Слава Богу.
Так,
Коротше, всі в домі перед... У мене баг. Не дай Бог іде. Мені показує, що я досі в шафі. Будь ласка. Я дякую своєму інтернету.
<laughs> Тільки що дякую.
Що він зробив?
Та відкрив двері, якщо що, всі йдемо.
<clears throat>
Хто там спідра? Я йду назад?
Я спідран.
Ми двоє з Матвієм.
Фігура. Фігура.
Ні, тут є фігура, вона нам нічого не зробить. Просто йдіть прямо. Це така кімната там, де вона нічого не зробить.
Ти навіть впасти до неї не зможеш.
Та там.
Дорс тобі не дасть. Я зажигалку знайшла.
Ви розумієте, яке я?
Коротше, Матвій.
Кажи, кажи.
Я знаю, що.
Матвій, чуєш? Владу зажигалку ні в якому разі не можна давати.
Не можу. Я тобі говорю. Тупо, якщо буде вогняна кімната, там не можна запалювати нічого запальничку, бо інакше здохнеш. Її не можна давати при будь-якому випадку. Ай, можна кидати предмети, Матвій. Типу, я можу тобі дивись, Матвій, Матвій. Ця палка кидається як світло, але її ще можна просто кинути. На, бери. Все. Я просто пояснив. Пояснимо, Каті, як кидати. А, почекай. Щоб кидати, кнопка X.
У мене є, я його.
Він просто з компа.
Так, у мене пише.
Чи ти з телефону?
Я не з телефона.
Хто знайшов лампочку?
Я без поняття, я нічого не знайшов.
Я знайшов тільки дрота якийсь.
Ой, я знайшов лампочку.
Молодець.
Лампочку можна кинути? А лампочку не можна, кримінал.
Лампочку ти фіг викинув.
Оцю можна ще кидати приблизно так. Щоб вона світилась.
О, у нас світить.
Ну, як головне не світити там.
Але її потім підібрати не можна.
Але головне не світити в кімнаті з мухами. На лазер вони не реагують. Матвій, ну не спідран, то по-перше, а по-друге, я в цю шафу. Ви розумієте? Обов'язково подивіться це відео, ти, Матвій і Катя, окей?
Я завжди свої відео.
Окей.
Тому що ви би побачили, який там був сейф. Камера це записала. Ви тупо, я не знаю, який це сейф.
Свої, я свої відео завжди дивлюся, що.
Я вообще не вдупляю.
Підписники вам теж не міг. Дивіться. Кого запальничка? Дайте мені, дайте мені.
Ні, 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 ні.
Чого тут так темно? Я навіть не знаю, де я є.
Ти знаєш то, що потрібно спуститись?
Катя, не йди, Матвію, я тебе благаю. Там я...
Ти де?
Дивися, бачиш, знизу лампочка світиться.
Я бачу. А як ви туди попали?
Катя, даш лампочку?
Як ви туди попали?
Ні.
Катя, дай лампочку. Та я ж це не про... Правильні двері, тут не треба генератор.
Та ти. О, господи, помилуй, мене дюб вкусив. Дякую, просто величезне.
Який дюб?
Опять.
Дюб, то що в дверях сидить неправильно.
Може скрізь? А, я ж сказав, я відкрив.
Просто. Здорово.
Ви там не загублюйтесь.
Мене
Киньте лампочку.
вже скреч хоч третій раз.
Де ти іменно?
Киньте лампочку.
Де Влад?
Я відкрив добрі кімнату.
Тобі кинути лампу?
Просто киньте, щоб я вас не бачив. Ви ззаді, ви спереді.
Ми.
Ви зайшли в кімнату, яку я відкрив?
Ні.
Ні.
А де ви?
Ми біля труби.
Ну я, походу, тут. Іди сюди, Матвій. А ні, то не сюди.
Бо колінко бобо у мене.
Ні, неправильні двері, скотина. І плюсом скріч є, ма. Що за комбо?
Де скрич? Мене розкрить четвертий раз лякає.
Ми тупо не можемо знайти двері.
А де ти їх відкрив?
Ти їх наверху відкрив, Влад?
На низу.
Боже, ходи сюди.
Ні, я зараз походу знайду їх. Я дуже. А во вони.
Во, вам підсвітилися. Матвій вже знайшов, Катя, де ти блукаєш?
Скріч. Я разом з Матвієм зайшла.
А, Вайло, ви чекайте. Опа.
Що робиш? О, все, от сюди йдемо.
Киньте лампочку, я говорю, в мене нема жодної.
У мене теж немає.
120. Не заходьте, не заходьте в 120, не заходьте.
А, це той.
Катя, поясни йому, що тут треба робити.
Фігура. Матвій!
І підписникам заодно.
Я зараз
Матвій, йди сюди.
я не знаю, де я сам.
Стоп. О, я знайшла! Не знайшла.
Блін.
Це не оранжерея.
О, тут лампочка.
Матвій, йди сюди, во ми, право, право. Коротше, ми зараз пояснимо вам, підписники. Матвій, не заходьте, ну нормально. Коротше, ми зараз. Тут є фігура. Всі зараз дружньо йдемо за мною або за Катю. Ну, Матвій, ти. Є Макс, скоріше, я тебе ненавиджу. Кому треба пластирі?
Бум!
Матвій, зайди назад!
Ти ненормальний, оці двері це типу захист. Він тебе зараз вб'є. Окей.
<laughs> Я.
Треба ще раз його призлити. Назад, назад, назад.
О, господи.
Матвій, в тебе є відродження?
Дай 27 робоксів.
Я не маю. По-перше, воно 30.
Ну, а в мене вже 3 є.
А. Окей, тоді Матвій подивиться за нами. Ти ж не проти? Що, о?
Ну, то не проти, але сумно.
Ото й підписники, напишіть прес F спеціально для Матвія. Це правильно?
Серйозно,
Пофіг.
мене не було на каналі 9 місяців. І я появився на каналі тільки на 3 хвилини.
Ти думаєш, ми одне сьогодні відео знімаємо?
Ні, але... Я, знаєш, дуже круте повернення на 3 хвилини.
Ну, в цій серії так. А не факт, що коли вона. Катя, зніми того ненормального. Дякую.
<laughs> Типу молодший брат.
З Матвія сторони смішно, а нам якось, знаєш, Катя.
Це було вообще зі сторони так смішно.
Де то фігня?
Катя ззаді.
Де психолка? Це в тебе, напевно.
У мене нема.
Я чую, що це тобі.
<laughs>
Хоча дуже похоже навіть трохи. Тільки звуки не ті. Ой, господи. Там не оранжерея.
Олісей Карпмен.
Хоча було би добре. Мені би пластир знайти, до речі.
Катя, скоро буде сік?
Чекай. Може. Раш.
Рад чи ні, я без звуку?
Раш. Чекай.
Я зі звуком, чекайте.
Залазь, залазь.
Раш.
Залазь.
А ні, я за
Рашик,
Раш.
звуком, але таким собі.
парашик.
Раш. Раш. Раш був. Була б перша частина, я б вообще би ще сказав, як не знати хто.
Чекай, де ти?
Кинь лампу, кинь або. Так, нам туди.
Бляха. У мене лишилося буквально 20 хп. Там неправильні двері, я чую звідси.
Влад, якщо Катя здохне, що ти будеш робити?
Оба, пластир, пластир. Та...
Це я здохну на сіку.
Там вообще ви б бачили, скільки там
Це правильно, Катя? Є, Макс, клік.
Почекай секунду, дай я
Розумієте, скільки там буде куча скрічів, щоб ви розуміли, куча. Як тут колонія.
Я маю пластири. Скотина. Окей.
Вроді би неправильні, а де ще є двері? Ой.
Я не хочу туди заходити.
О, тут лутові, чекай.
А, так во правильні. Я Макс, скоріш, в мене 1.0.1.0,2 0,52 хп.
52.
Влад, тут є зажигалка, але я не хочу тобі її давати.
Зажигалка, зажигалка. Так во правильно.
Живі, живі,
Нема. А, мухи, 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 мухи.
Окей, йдем.
Це правильно.
Це точно правильно?
Закривай.
Катя, відійди. Ти жива?
Влад, та жива, ну. Якщо б я не хілилася, я б здохла зараз.
Хто кирпичі відклав? Хто відклав кирпичі?
Мухи.
Мухи?
Ніхто нічого не відкладав.
Мухи, це білий.
Двері. Ладно, двері закривай, мухи летять.
Так, лампочка. Чекай, Влад, може я пластирі знайду.
Ви знаєте, мені дуже весело прям.
Не пам'ятаєш, що?
А для кого? Для себе?
Ши.
Ну, мені, знаєш, мені прям дуже весело дивитися, спостерігати за вами.
Тепер Д.
Катя, це ніби правильно 135.
Е.
133?
Е.
Мені здається, так.
Як якщо 130?
Е. Я.
130.
Ти, я, ти.
О! Ні!
Йоп.
Розв'язання з апострофом було. Роз, апостроф, в'язання.
Якщо чесно, хочу, щоб ви здохли.
Що
Пиши роз.
Як ти, який ти добрий і рівнодушний чоловік.
Скільки там 10 слів.
Я такий друг.
Розумієш, він завжди йде боком, оце він поганий.
То.
Ще 4 слова.
О, Кать, здорово, здорово, здорово.
Розв'язання.
Привіт, привіт. Тільки куди нам йти? Прямо, напевно?
Прям, прям, прям.
Вам направо.
Тепер назад. Це тепер тупо назад, а тупо, почекай, він зараз почекай.
І вперед.
Я тупо зараз тут його почекаю. Тому що він зараз буде.
Це що за гіпноденс? Ви б знали, як це з моєї сторони виглядає якийсь гіпноденс, просто туди-сюди.
<laughs>
Гіпноденс.
Гіпноденс.
Апостроф.
Я тільки що чуть не здохла, бо я запуталась, куди йти, слава Богу, він не вкусив.
А, фу.
Hello. Це скріч, йо-моє.
Давай я буду диктувати дуже довго. Я.
Саме твій.
Та, Матвій, не псикай.
Зання.
А то що?
З. А.
І там.
Ну, що сумно.
Бляха, я просрала лампочку.
А ти щось підписникам розкажи про себе.
Молодець. Підписники, я Мухадамет, мені 52 років.
Щоденник написала.
Вернувся на канал тільки для того, щоб знову ж піти на рік.
Щоденник. Що?
Угу.
Я просто пропав на рік, вернувся і знову пропав на рік.
Буде прикольно, якщо це правда.
Ти...
Де.
Влад, ти хіба хочеш, щоб це було правдою?
Ні.
Опа, ну а там куча скричів, якщо... А ні.
Хто будь ласка.
О, оранжерея, оранжерея! Ху-ху-ху.
Куча.
Ріл? Де? Де Катя? Катя, де?
Влад,
Вам зараз попа буде. Там їх стая.
Опа. Це твоє.
мій ліхтарик твій лазер.
І тут є лазер. Матвій, ти дивися?
Пля... На.
Шкода Матвія, він буде потім то запікувати.
Давай наступне. Козацький.
Хочете пожаліти, менше такі слова говоріть.
Що іменно?
За мною базар не підходить.
250 на 250. Я зараз взагалі буде по 400.
Сі. Синій.
Ламочка. Та блін, якого фіга генератор?
Пий.
Вони з нас знущаються.
Пий.
Катя, твоє світло ліпше світить.
Який
Тому світи ним, будь ласка.
козацький
Мухи.
Але він швидко тратить.
Мухи, мухи, тут мухи.
В смислі?
кома.
Як вони хочуть, щоб ми проходили це?
Пів яблука.
А, я подумав, це рандомне якесь. Блін, обідно стало.
Ні, пише листяний і остання. Листяний.
Ну да, це я викинула <laughs> нечайно.
Пише ли.
Обідно. Нам треба ще одну лампу. Маєш ще одну?
От. Ні.
Перший.
Тя.
Прикольно.
Добре, співати я не буду, бо авторське право пролетить.
Чекай, бо.
Ти.
О боже. Чого ці мухи залетіли сюди?
Ни.
Тому що ви двері відкрили.
Так, а що, їх можна закрити?
Ти.
Логіка.
Ну, в мене.
Ще одна лампочка.
Я не вірю.
Так.
На приколі, якщо воно десь є. А, Матвій, а ти за ким більше дивишся? За мною чи за Катєю?
Де твоє воно? Воно є в тебе там є.
Я з самого початку за тобою типу.
Точно? Ти що передивився?
Що?
Ну то в пеналі, воно мало бути від.
З самого початку.
Тут нема.
А ти маєш тайку чи вже десь нема?
Я знайшов.
О, знайшла.
Як ти знайшла, якщо я знайшов? А, вони можуть просто нам двом показувати.
Ну, а того мало мені.
Таке буває. Якщо в тебе пропаде, знаєш, що так. Пропало?
Пропала.
Ну, знаєш, що так.
Це все?
Так, я вже зарядив його.
А ти включив?
Погнали.
Ну, то я.
Так, а що мені не включати?
Давай.
Блін.
Я і завжди.
А, зараз має бути по логіці, отой ненормальний.
Сік.
Запальничка і оця кімната, як думаєш? І в мене ліва кнопка мишки, як думаєш? Що це може означати? Матвій, от тут я зараз 100% здохну.
Не здохай.
О, слава. Ти
Збоку.
Не здохай.
вдихай. Вдихай.
Отче наш, що єси на небесі. Підписники, ми дійшли до Сіка, це взагалі до нас має бути повага, так нормально. Не факт, що ми його пройдемо.
Це вообще ми зараз маємо. Влад, якщо ми здохнемо, це буде на нашій совісті.
Тікайте.
О, нормально.
Направо, направо, направо.
Право. Прямо.
Потім буде наліво.
Сторінку 61.
Наліво.
Направо, яке наліво. Влад, ти ще живий?
Так.
<laughs> Ну, право.
Право.
Право, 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 право.
Прямо.
Наліво, блін.
Прямо.
Не.
Оба. Зараз вагонетка.
Можна з тобою після?
Ваганят. О, як я це не люблю. А ні, люблю, ну.
Та я теж це говно.
Це саме от.
А,
Присісти.
Ти кажи ліво-право, бо я не пам'ятаю вже.
Встати.
Нікого не кажу.
Ліво.
право.
Присісти!
Право.
А що, йди сюди.
Ви кажіть правду, алло.
А що я маю за тебе то робити?
Зараз чекайте.
Ліво!
Ліво.
Присісти!
А чому ти то не робиш, я де?
Ліво!
Ліво.
Фух, там було важко.
Прямо.
Прямо. А що, а воно було легше? А що тепер так важче? Було легше?
Право.
Право. А так не було? Це тільки цього разу. Кать, правда було якихось не в таких от?
Ліво. Та я, коли я перший раз проходила, я його теж 3 години проходила. Ліво. Єма.
Крути звук, Данило.
Прямо. <gasps> Влад, ми прийшли Сіка.
О. Є, ма. Матвій, ти як радий?
Ой, блін.
Я, ні.
Описати папороть.
Матвій, тільки ти запам'ятовуй, як ми проходимо.
<laughs>
Бо ми будемо записувати дуже часто.
Бо то
Мені дуже сумно.
Grumble, імба.
Я повернувся, блін. Мене не було 9 місяців на каналі.
Коротше, Влад, ми зараз будемо лохами, ми впали, подиви.
Я повернувся
Ми маємо бігти прямо.
на 3 хвилини.
Просто прямо і все.
Ти біжи назад.
Сама тупа смерть не добігти. Все, я натискаю кнопку для енергії зразу.
Чекай, на оту фігню не можна наступати, да?
Яку? Можна?
Ну на оту.
От якщо ми пройдемо, я буду в шоці, я це ніколи не проходив.
Ну, я все одно. Ти де? Тільки давай будемо триматися.
Який код? Який код? Який код?
Що, кот?
У тебе є.
992.
У тебе, до речі,
Катя, ти він на самому початку. Нажми на кнопку, кнопку нажми, кнопку.
а в тебе
Папороть – це дерево,
Я вже його
Оба.
кущ, трав'яниста
зробив туди пішов.
3:10.
рослина.
Так, воно показує туди. Ні, тільки не туди. Ти, Катя, зрозуміла, куди воно показує.
А чого?
А отой радарщик показав, яку нам сторону. Чекай, може сюди можна? Може він сюди показував, а він сюди. Ні, 100% не сюди. А почекай, якщо на ньому світити лазером, щось буде йому?
Я думаю, що його можна зігнати тільки великим ліхтариком.
А що він буде робити під час великого?
Ну він просто. Ну він просто, типу, він назад залізе і все.
Він може вбивати?
Ну, типу, ну його осліпити можна великим ліхтариком, як маленького.
Йому, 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 йому. Господи.
<laughs>
Коротше, він зараз вернеться туди. Та Кать, не йди, а ми тут здохнемо. Назад іди, Кать, назад іди. <gasps> Кать! Ти жива?
Ні.
Маєш відродження?
Маю.
Будеш тратити чи ні?
Там качка лежить бідон. Забери її собі.
Я чесно не хочу
Ні, ліпше не трать.
Руки належать хати.
тратити.
Не трать, не трать.
То капець.
Від кого ніж
Ну, коротше, давайте підписникам я зараз просто термінал.
Дякую, Кать.
Коротше, я буду слідкувати за тобою.
Я тупо зараз такі маневри роблю.
Це ти геніальний. Боже, а як його пройти реально без. Ну,
А ти дивись і вчись. А я не туди пішов. Ну, добре, підписники, всім пока.
тебе сожрали.
З вами був Влад, ставте лайки, підписки і дзвіночки. Я думаю, вам ця серія сподобалась. Якщо вам це правда сподобалось, ставте лайки. Дякую за вашу підтримку. Всім па-па!